І ми, короче, сюди запустили тони. Или на 4 тони. Объясню чого. Короче, опоросилося. Вони там те, вони все, ми їх забрали. Перед тим, як ви зараз будете дивитися це відео, можете там після того, як подивитесь, ну лучше до того, як ви подивитесь, закликаю вас підписати петицію та вшанувати пам'ять відважного захисника найвищою державною нагородою. Це Герой України, щоб дали звання Героя України посмертно. Хто це такий? Це Сергій Великородний. Хто це такий? Живе, жив. Царство йому небесне. Дві хати від мене, ось по вулиці. Я його дуже хорошо знав. Царство небесне. Ну, війна, війна нікого не щадить. Його вбили на війні в Бахмуті. Так що так. Не леніться, перейдіть, ну или зараз, или трошки пізніше. І підпишіть цю петицію. Там, по-моєму, 8 тисяч вже є підписів, надо, а надо 25. Тобто не хватає 17 тисяч, по-моєму. Давайте всі гуртом накинемося, підпишемо і далі дивимося відео. Поїхали. Так, друзяки, всім привіт. Пс, пошли. Тільки тихо, не кричіть. Пс. Пс. Пс, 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 пс. Пс, пс, пс. Пс, пс. О, о, молодцы. О, о, наконец-то мы добились ожидаемого результата. Значить, що у нас? Оце вже 2 дня борюся з тим, щоб вони у мене ходили під лампу. Не ходять під лампу. А це, дивлюсь, почали ходити. Я їх отсаджую, перегоражую і на 2 часа. Короче, опоросилася свинка. Опорос, зараз, я скажу так, живих 12 штук, а було штук 16 или 17. Подавила. Подавила в перший день. Не знаю чого. Вроде би акуратненька така і нездорова, вона первістка. І все равно. Сейчас їх скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять. Да, 12. Давай я їх від туди. Вони мене злякалися. Іди туди, іди. Ідіть грійтеся, ідіть, ідіть, малі, ідіть. Вони, бачите, як солдатики олов'яні. Ідіть. Ідіть, солдатики, ідіть туди. Ідіть туди, ідіть. Мамка ще не кормить, ідіть, ідіть туди. Ідіть.
А там сидіть, я вас сюди не пущу. Сидіть там. Коротше, бачите, оце в перший день подавило. І така хороша, спокійна свинка, а ну, в неї ще проблема з ногою правою, задньою. Я то її після опороса і проколов, і все. Ну, все одно. Ну, коротше, отак. Отака ситуація по опоросу. Не буду мішати, бо я оце сам тут переживаю. Погладим безім'яну, бо вона он хрюкає. І скажіть, пожалуйста, хто із вас понимає, безім'яночка ти моя, безім'янна. Хто із вас понимає, скільки в ній вес? <laughs> Безім'янна. Ось отак. Скільки в ній? Ей, таки, моя ти безім'янна, так імені й нема тобі, да? А це ж, помните, оті. Так, тихо. Вийти! А це оці, що од них отказалась свиноматка, помните, маленькі, що ми думали, вони не виживуть. Да, Тоськи. Помните, що я думав, якесь мале там, оце, по-моєму, і оце, я кажу, вони 100% не жильці, вони там те, вони все. Ми їх забрали від свиноматки у 17 днів від рождения. Їм було 17 днів. І я їх посадив на предстарт без молока, без нічого. На предстарт поносів, можна сказати, не було. І пішли, пішли, пішли. І все, і бачите, ось які. Треба пересаджувати, бо вони як лягають, вже їм місця не хвата. Уходимо, бо тут кричать. Вони ж думають, я зараз буду їсти давати, а їсти то я давати не буду. Як пройшов сам опорос? Я вам зараз розкажу. Коротше, ми з Вікою фасуємо ці ж посилки, приймаємо закази туди-сюди, п'яте, десяте. Пішов я в туалет на вулицю. Ну, думаю, перекурю, піду в туалет на вулицю. Вон там туалет. Ото. Пішов в туалет, чую, щось пищить. Думаю, чи птиці які літають, чи що. А в нас свиноматка, я знаю, що должна пороситися. 14. А воно вже й пройшов день чи два, ну не було пороса. Ми нічого не колемо, в нас все своїм путем. І, коротше, щось пищить. Думаю, ну піду гляну. Прибігаю в сарай, усі, там їх тоді було чи 16, чи 17 штук. Хто їсть, смокче свиноматку, хто вже спить біля лампи, отаке, коротше. Їх багато, і все ж, понятно, мокре, грязне. Всі живі, здорові. Так я швидко то перегоражувати, їх під лампу, просушити, туди-сюди, давай. І отак пройшов опорос. Єдине, то, що в перший день Придавила двох і на другий день придавила. І ото вийшло. Їх було, я не пам'ятаю, или 18, или 17, і оце зараз 18. Ну, а зараз 12. Значить, виходить, 6 штук вона придавила. Бачите як? Ні, не 6 штук, 5 штук придавила, одне вийшло не живе. Я пробував откачувати, саме останнє вже з містом вийшло, не живе. Ну, отак.
Я ж нічого не колю. Так ти тільки лампу зарані за 3 дні.
Ні, я лампу включаю за 3 дня, місто прогрівається все, а нічого не колю для бистрого опороса. І ніколи, це скільки в нас свиноматки, для опороса я нічого не колов. Ніколи. Воно нічого не дає. Так, погнали далі. По грижовикам. Помните наші два грижовика і поросята, яких я вам показую, теж як ростуть. І також я вам казав, я вам покажу, скільки осталося в крайній клітці, що ми убираємо до Нового года. Я вам не так давно показував, було, та клітка була повненька. Зараз осталося 3 штуки. Значить, скажімо так, їхні імена завтра, субота і вівторок, дай.
Понеділок.
Понеділок. Ну, понеділок, завтра, субота, понеділок, вівторок. Оце їхні такі зараз імена. Завтра ось оцей піде більшіший. Вони бояться, вони ж знають, що уходять кудись їхні браття уходять і все, і щось покричить, і нема, назад не приходить.
І не возвращаться.
Вони вже бояться. Коротше так. Зараз я йду туди, а ти, Вік, будь тут. А тепло тут, да? Прямо жарко. Открию, хай хоч подихай трошки. А ну. Значить, по нашим грижовикам. Ідіть сюди. Давай. Оцих поросят ми теж забирали і о, якраз он один з грижею їсть.
Так, двері відкрили.
Ой, ё-моё. Ой, так, так, так. І Борька, бач, не випускає, бач? А Боря молодець, Борька.
Да, це двері ще не закриваю.
Борька, давай погладь, Бориска, іди сюди. І ми, коротше, сюди запустили, ну, не так давно поросят.
Опять двері відкрили, так.
Як вони відкриваються?
А, понятно. Диви, а він вже не відкриє.
А, вони відкривають самі.
Ні, вони не відкриють уже, все. А, і ось з грижею, ось з грижею. Де, а цей лізе. Що ти лізеш до мене? І оцей з грижею, ось.
Які вони здорові.
Здоровий, да, диви якийсь. Пельмень. І грижа. По грижовикам. Тут у мене два грижовика. Що я замітив? Що нічого страшного з ними не происходить. Грижа, він росте і грижа росте. Да, і той он теж. А то не дуже росте, да, як того. Он. Не дуже росте. Ую. І що я вам скажу? Ось у них, ну скільки кілограм, наверное, ось, та, наверное, 90. І хай росте, що я його буду трогати. Живе, здраве, їсть хорошо. От іменно ця свинка, чи хто це, чи кабан? Все время лізе, оце насипаю, а ну хто ти? Мальчик. Назвемо його Кісточка. Він як кісточка з абрикоси, да, такий цвіт у нього, да? О, де які хороші. Скоро їм буде тут мало місця. І оце ж, якщо все дасть Бог, буде хорошо, ми тоді отих поросят, що произойшов у нас опорос, пройшов, ми то їх поросят через місяць посадимо ось в оцю клітку. І виходить, старий батальйон пішов, нові маленькі прийшли. Поки ті нові будуть рости, убирати будемо он ту клітку. Поки уберемо ту клітку, підтягнуться ці. Поки ці, нижні щеля там теж 20, не пам'ятаю скільки, теж є. А потім опять, і отак же ж, де буде пустить клітка, треба заповняти новими поросятами. Отак. Зима набагато краще. Їдять краще, ростуть краще, жари немає, мух немає. Хорошо. І тут у них не сарай, а як дом отдыха. А ну, красиво, ага, така.
Девочка красивая.
Біжи.
Девочка.
Та девочка, дай. Так, дайте я вийду. Вони ще лізуть. Отак. Подивіться, оце ви все, бачите їх останній раз. Більше їх показувати не буду, бо їх не буде.
Дівки там ростуть, все хорошо, давайте теж поганяємо, зайдемо. Мороз, не мороз, все время тепло. Прямо аж жарко. Я навіть вікна відкривав, це ж морозець ночами, я вікно закрив. А так стараюсь, ну, якщо не жарко, щоб провітрювалось. Всередині трошки верх відкриваю. А ну. Гігантики ви мої. Ну, бачите, трошки клітку ми розгрузили і так більш-менш їм клітки хватає. Воду набираємо, як і набирали, раз у 3-4 дня один куб. І все, ну, і насипаємо утром, і насипаємо вечором. Ну, корм зараз ще трошки є до вечора, а вечором уже біжи. А вечором додамо. От отак. Оце так. Эти. А ці хорошо, пішли так вообще отлично. Біжи, біжи. Он уже і вставати не хоче. Розленився. Да? А так. Так що потрошку діло йде. Пошли, Вік, не будемо їм мішати. Тікай, тікай. Тікай. Я тут так хочу і собі ще на свиноматку вибрати. Якусь, ну то вже як будемо їх убирати, оставатимуться якісь там свинки, то я собі на свиноматку одну чи дві отсюда візьму. У мене є свиноматки. Ви ж помните, я оставляв ефки хороші, собі 8 штук. От із 8 штук оце тільки одна поросилась. І то сама така, скажімо, невзрачненька. Вона просто що стояла хорошо, я її покрив. Ось результат. А забраковані убрали вже ми штуки 3, 4. Там осталося 3, по-моєму, чи 4 із цієї місця. Ну таке, діла нема. Діла нема, і з цими ефками будемо вопрос закривати. І візьму таких, як у мене он волосинка безім'яна, ось отакі. І все. Бо я намучився з цими ефками. Борька, тобі ж я капельки капав од вошей. Пошли. Также, що я хочу сказати, що після нашого відео з копченням Начався, ну як, почались закази. Люди дзвонять, заказують, ну, не дзвонять, в основному молодці вообще, пишуть на Viber свій заказ, там, бува, напоминають про себе туди-сюди. Ну, а вже оце ж як пройшло 2 дні, третій пішов, да, після відео. Вже сьогодні пішли голосові смски. Скільки ще ждать, а ви мене ето, а ви мене все, а ви мене п'я, а чого ви не відповідаєте? А я объясню. Людина ж, мабуть, як думає, ну я так розумію, що він думає як? Він там, допустим, в квартирі сидить, нам дав заказ, і ми все оставили, бігом, бросай свиней, все бросай, нам позвонили, заказали кілограм сала, три банки тушонки і там этот. Все бросили і уділяємо йому внимание, все, що ви хотіли, да, то да. Я понимаю, так би каждому приятно було, но в нас нема такої возможности каждому так уделять время. З каждым балакать, объяснять. Ну, ми максимум, що от йдуть закази, ну Віка лайкне, щоб людина поняла, що побачила. Ну, я то не буду казати, що скільки в нас там чого. Ну, дойде до вас черга, повірте мені, ну, з вами Віка зв'яжеться, получите весь свій товар, фото, відео подивитесь та й все. І, ну, і не буде ніяких питань. Просто ми ж теж, у нас же ж не якийсь там супермаркет, чи там, що куча реалізаторів, ви заходите, там то помощники, да, що ви хотіли, та, то пошли сюди, то також у нас немає. У нас що в нас? У нас і поголов'я особо не здорове. Поэтому так. Ну як можемо, так і робимо. Тоже ж сильно там не наїжджайте.
На мене, ага, пишуть там є.
На Віку, да, особливо на Віку наїжджають.
Пишуть.
Пишуть, да, де Віка, а раз я взяв трубку. Дай Віки трубку, хто ти такий, йо-моє. <laughs> Я кажу, Вік, тебе лучше знають, чим мене. Так що всяких, ну такі індивіди, ось мужик дзвонив, накричав на Віку.
Да.
За сало, бо він подивився сало в Тіктокі. Там колись я показував, що ось сало, там по 120 гривень.
Послухайте мене.
Віка каже, та в нас цього сала вже нема. Та слухай мене, що я тобі кажу, а не і як пішов, як завів. Я кажу, Вік, брось трубку, бо це ти не переслухаєш. Коротше, отак. По поводу там є, продвигають <clears throat> маленькі канали, що я казав, барига такий пересякий, а типа, а хто держить, той молодець. Я казав, не перекручуйте мої слова, особливо там я знаю цих там 2-3 чоловіка, таких гнилих. Не перекручуйте. Чого? То що я сказав, робіть ударення і акцент на людях, які займаються свиноводством, які держать вдома свиней, вирощують, ось як я показав опорос, показав маленьку відгодівлю, здорову відгодівлю, все, показав, як ріжемо, яке в нас сало, м'ясо.
Держу дома.
Таких старайтесь піддержувати і робіть на них ударення. Чого? Щоб в них був стимул цим займатися.
Таке тяжке время.
Ну, а понятно ж, попідхватували ці, що перепродавці, Он він там розказує, не перекручуй. Не перекручуй, не треба перекручувати. Займайся чим хочеш, ти мені 300 років, я тебе не знав і знати не хочу. Ні, давай же ж оцю тему там, ну я знаю, хто це підняв, як і обично, хто і раніше завжди піднімав. Займайся чим і займайся, просто акцент робить на людях, які вирощують. Я вважаю, в першу чергу должна заробити людина, яка вирощує, а тоді той, що перепродає. Понятно, це я так хочу, ну це ж не означає, що так і буде. Кожен, я можу, допустим, таким методом там сам реалізувати, хтось другим, хтось п'ятим, хтось десятим. А хтось не хоче, так як я, держати свині. А хоче взяв, оп, продав, все, руки чисті, все чисте.
Домашнє.
Да, утром не треба йти управлятися, нічого. Ну, кожен по-разному. Поэтому я кажу, акцент робіть на людях, які держать вдома. Не перепродавці, а держать вдома. Їх в Ютубі багато. Ви ж дивитесь, хто держить, от тих і виручайте. Не іменно ж мене ви дивитесь про свиней. І других ви дивитесь, хто показує про свиней. От і виручайте. Не перепродавців. Ви ж знаєте, що перепродавці, вони ж сьогодні взяли у одного і показали цього, а цей, да, я там кормлю, так і так. Це хорошо, ну він же ж не одним торгує год. Він там взяв, там, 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 а показав тільки один варіант. Ну і так далі. Поэтому, ну, то його діло, хай ми не проти ніяких заробітків, кожного свій. Просто акцент робить на тому, хто займається, щоб свинарство жило далі, а не вимерло. Ви ж бачите, ціни пригають на зерно, все пригає, людей все менше і менше займається. Я зараз дивлюсь, ну я вже корови давно не бачив. За що ми бачили? Корови давно не бачив, діти приїжджають. Дядько Стас, покажіть свиню. Не бачили свиней. Це ж не то, що я прикалуюсь, я ж в цій темі варюсь, я то знаю, що є здорові, вже приїжджають подростки, вони свиню не бачили вживу. Ну, бачили на відео, там, по телевізору, а так вони не бачили. І воно до цього зараз пройде, ще годів 10 взагалі ще менше сам. Тому що, виходить, невигодно, хто не може перестроїтися, щоб сам реалізувати, смисла займатися нема. От корму, ціна 50 гривень там чи скільки, я навіть не знаю. Звісно, смисл нема, ну, нема смисла. І кожен як може, так і виживає. Поэтому акцент робіть на тих, хто займається, щоб був у них стимул. Відео коротеньке, пробігся, показав опорос. Дуже їм не мішали. Коротше, що я тут? Пригнав мені Русик із ангара, де вони роблять щільові пліти, мій прицеп. Він там уже не треба. І все. І, кстати, вчора ми думали з Вікою, підняли таку тему, як я шукав і хотів купити собі кормосміститель і ДКУшку. Ось мій кормосміститель і моя ДКУшка. Я ж почав там в одного спитаю, там другого, в третього, той бере, та бере на 350 кг, з голови хватить. А візьми он на 450, он той взяв, той взяв, горя не знають.
Ну, максимум тобі на тонну, Стас. Ну що, ти більше тони будеш його робити? Я ж круть верть, круть верть, круть верть, з Вікою побалакали. Та давай на 2 тони. Там ще позвонили, той каже, окислятиметься, той те, той те. Взяв на 2 тони. І я вам скажу, якщо б я зараз би брав, я брав би на 3 тони або на 4 тони. Об'ясню чого. Ми ж раніше як? Дробимо почти кожен день. Крупорушка, ну, дробила не дуже швидко, кожен день по бочкам, по всьому. А зараз, я вже казав і ще скажу ж.
Раз в місяць.
Раз или два рази в місяць. Це максимум 8 часов в місяць. Затрат електроенергії 8 часов в місяць. Представте, як мало. Все, я гепнув 2 тони. Допустим, убрав 2 тони в мішки. Це в мене там здорове покоління. Гепнув 2 тони, так і осталось. Все в мене зараз тут є, он тона 145 маленьким. Ну, маленьким. А там середня клітка, де грижовики, нижня щеля і там свиноматки даю. Все. І отак і робимо. Ми забули, що таке вообще дробілка, що таке дроблення корма кожнісінький день. Я бачу, що ось я дивлюся, цього вже мало. Я Вікі кажу, завтра ріжемо, післязавтра я займуся, буду робити вже корм. За цей заберу в мішки, опять зроблю цього в мішки і оставлю тут аж опять для всіх малих. Тобто отак якось. Ну, тому що, ну, і легко стало. Що мені? Позапускав, все виставив, все хорошо, провірив, вставив, стою на лопаті, дежурю, щоб все хорошо. І этот. І все. І включив кнопку, воно змішує. Красота.
Мечта сбылась.
Мечта збулась, колись це було нереально, бо я ж розумів, що воно скільки стоїть. Ну, а зараз вже я ось біля нього вже скільки. Скоро вже один рік.
7 березня.
7 березня, да, один рік. 7 березня Марія приїхала. Ровно буде 12 місяців. Як, да.
Є ще мечта.
Є ще одна мечта, теж така, ну, но казати не буду. Я вже вам покажу потом. Як і це. Бух вийшло відео. О, диви, Стасян, ого, купив. От то так і вийде ще одне колись. Ну, не колись, а я думаю, недовго осталось. А так, що по всьому? По всьому все хорошо. В основному, опять же, ми вчора різали.
Сьогодні працював.
Отправки зробив, зараз Віка опять оце ж фасує, готове, да, і завтра опять отправки утром, потом ріжемо, потом опять отправки.
І завтра опять отправки утром, потом опять різать с утра. Отправки, постоянно отправки.
Ну, а так, да, потихеньку, коротше, шевелимося. Ви ж бачите, воно все як Пості.
А скажи, там один вчора просився на роботу. Я йому кажу, ну зачем?
Та ні, ну да, нам роботники не треба, бо ще дзвонять, от, щоб ми взяли їх на роботу. Ну, нам роботники не треба, чого? Тому що ну, не треба, в нас хватає, в нас так же все настроєно, що хватає мене і Віки. У нас на управку, от саме легше, мабуть, з усього, що тут є, це управитися утром і вечором. Ось ми з Вікою вийшли, вода там, якщо треба набрати. Я отсюда беру корм, одніс висипався, управились. Туди я сам односю 6 відер, висипав, управився.
Води надо завтра.
Ну, води завтра, да. Все, потім йдемо в свиноматки, от тут чуть-чуть почистив, там тих свиноматок бачить ні на що. Да, 3 минути. Все, нам не треба. Потім це, що касається всіх свиней. Ось я вам розказав. Що касається ангару і корма, що тут робить? Ну, що тут робить?
Вставив, включив, пылесос тягне.
Да, вставив, дежуриш, все і этот. Ні, ну робить, понятно, надо, що то я так кажу, що типа, що тут робити. Не надо, ну, такого нема, щоб там ми нуждались в роботниках. Як в других є багато і чисто, там, да, там по почистю, я знаю, що це таке. Раніше ж були старі сараї, це саме хуже, що є у свинарстві, це чистить. Зараз тут такого нема. Так же само я зроблю для отъёма сарай. Воно тоді перероблю, я вже вам мільйон раз сказав, перероблю. Оцей ось розберем, тут докладу плитку, зроблю хороший, підріжемо цей бетон, що ми временно наливали. Зробимо нормальний під'їзд, ворота вже розширили. І також питали мені, Стас, ти ж казав, прямо зробити ворота, а поставили забор. Я думав прямо зробити. Ну потім як подумав, у мене там вся земля рихльона, м'яка, там скільки насипати треба робити. І за що? Це я би постійно сюди їздив, друге б діло. А так мені машини сюди заїжджають тільки по сезону, як убирають поля. От убирають поля, я закупляюсь там в ангар, там скільки то там тонн. От вони заїхав, то я все раз в год. А так, ну приїде Вася, Петя, то яка, і все. І в мене там вкатана дорога, там, ну, можна сказати, почти в будь-яку погоду може під'їхати машина.
Это наши подписчики.
А?
Подписчики ж.
Тебе підписчики ждуть. Да, там же теж багато зараз. Коротше, отак, що тоді?
Работники не.
Да, робітників не треба. Ну, розумію, що не в кожного є робота, ну нам не треба. Ми справляємося вдома. Ми оці ж 6 год уділяли на те, щоб нічого не треба було. Ну, мінімально трудозатрат. Всім всього найкращого. Віка йде в ту сторону, ось в оту. От їй отуда. А мені ось сюди. Коротше, отак. Всім спасибо і всім пока.